Друзі, всім доброї ночі, слава Україні! Будемо брати коптілку. Тобто вже потемніло, але вже наш місцевий голова включив світ. Ну, це в нас так каже Леся Петрівна. О, вже Олег включив світло. Так що світло у нас є, це дуже добре. І зараз буду вибирати те, що показував на першому кадрі. То не на продажу, так що можете не писати, бо зараз Леся Петрівна зробить мені вирвані годи. А я хочу ще зняти коротеньке відео, хочу показати розпаковку. Там прийшли пару-тройку посилок від моїх глядачів, і деякі глядачі е, переживають, чи дійшли ті посилки до нас, чи ні. Ну, а також деякі речі, може там ще щось покажу. Так що, друзі, е, коптілочка наша загружена, не знаю настільки. Це в нас Древос Біг два. У нас їх таких два. Справляється, ну, Леся Петрівна з Сергієм Сергійовичем молодшим. Вірніше, молодший справлявся, на даний момент Леся Петрівна. Тобто, начебто справляється. Бувають там моменти різні, це одна із перших, зараз вони вже трошечки там є вже в них зміни, тому що люди, які займаються, е, говорять, які є мінуси, які плюси. І, соответственно, ті люди, які виробляють ці коптілки, вони роблять якісь висновки і щось змінюють. Так що є вже там зміни і в задній частині, де встановлений вентилятор, там де контактна пара, і також де витяжка стоїть, там сітка стоїть, був літній період. Буває, коли на продувку залітають туди мухи. І також там, де стоїть вже е, термо, е, цей генератор диму, там також вже обшито металом. Так що, друзі, задача в нас яка? Це все діло розгрузити і віднести в кухню. Так що, я ж кажу, це не на... Ну що, друзі, така красота. Ну, але це не для Шелудька. Так що, друзі, це для Романа, для нашого колія. Там він Лесю Петрівну поспитав, чи можна це все діло якось організувати. Вони щось там договорилися і займаються такою справою. Задача ще на даний момент, щоб воно охололо. Завтра його треба буде завакуумати і Романчик потім це все діло забере. Так що ми зараз це все діло перенесемо, щоб воно нам не мішало. Не мішало, так. І що ми зробимо? Ми з вами зробимо невеличку розпаковочку. Розпаковочку. Опа, може так буде краще. Во. Розпаковочку посилочок. Я не знаю, що там є. Можливо, хтось із моїх глядачів е- відправив, а не знаю, дійшла вона чи ні. І, можливо, ну, є люди, які не телефонують мені і говорять там, ну, що типу, ай, там ми не хочемо тебе там напрягати. Так що, друзі, е- частково десь щось там буде використане із копчення, буде використане в п'ятницю в прямому ефірі в розіграші. Там буде дві плетені ляльки, е- які сплела Лесі Петрівни племінниця.
Наташа сьогодні їх забрав, але завдяки своїм соплям я з людьми не спілкуюся. Е, задачу номер вісім від е, доброго я викинув, перекинув кошти я. Танюшки, там у неї, у неї троє дівчаток, всім по тисячу гривень від доброго на День Святого Миколая і моїм дівчатам по тисячі гривень теж від доброго від Святого Миколая. Але я їм ще поки своїм не віддавав. Танюшки я вже перекинув. Так що, друзі, прийшла посилка. Я не знаю, що тут і як тут, ну я думаю, о, так, від Лариси Миколаївни, це від е, місто Херсон. Я так думаю, що це для військових щось. Лариса Миколаївна, відкриваю. Ніде нічого я не з'їдаю. От. Їсти в мене є. Тут у нас ось зошити для Шелудька, щоб учився, тому що він двоюшник. Ну, а тут, я так поняв, білизна. Білизна, білизна, білизна. Ну, це потрібні речі, носочки, білизна. Ну, тут ціла пачка білизни. Це ми тоді віддаємо Мар'яні Васильівні. Так що, Лариса, все прийшло, все нормально, білизна є. Такі речі дуже потрібні. Зараз дуже потрібно багато нам речей Мар'яні Васильівні, хлопцям на Куп'янський напрямок. Це я не знаю, що це таке. Така легесенька коробочка. От, легесенька коробочка від, зараз прочитаємо, може просто коробочка. Е, ще ж зір такий у мене. К. Від Дмитра Юрійовича. К. Когут чи Катут? Когут. Когут Дмитро Юрійович. Просто зір у мене дуже поганий. І він не поганий, воно просто все пливе. Така по, по, посилка, не знаю, легенька, а що тут всередині, я не знаю. Так що зараз відкриємо і подивимося, просто самому цікаво. От. А тут у нас також от такі два віночки різдвяні. От. Так що красота. Так що дякуємо вам. Дякуємо. А відкуди я просто, мабуть, щось перепутав? Кут Дмитро Юрійович, прибула Луцька, з Луцька. Дякуємо вам велике. Я думаю, що ми також виставимо на розіграш. От, у нас же ж є один. О, так що дякуємо. І коробочка буде. Коробочка — це дуже важливо. Це також прийшла посилка, не знаю від кого. Так. Е, приватна особа. Резнік Лариса Миколаївна. Теж Херсон. Ну, я думаю, це теж речі для Збройних сил України. Так що я зараз таку надріжу, щоб можна було бачити, що там у нас є. Бо я сьогодні і спілкувався, ну, але не дуже. О, у нас тепер є коробка. Я думаю, ми зможемо оті всі речі переложити в коробку. Так що з миру по нитці, Путіну петля. Тут світри, це носочки.
Так, добрий день, родина Шелудько. Розпорядіться самі, як знаєте. Буду рада, якщо щось вам підійде. Ну, ми віддамо хлопцям. Ну, я думаю, що тут це таке, це ж якісь пледи, одіяло. Я не буду їх розпаковувати, хай будуть вони в цьому ділі. Так що я думаю, все піде, е, десь комусь підійде. Ну і тут, я не знаю, теж якісь светрики. Я думаю, що дівчата, наші волонтери з цим всім ділом розберуться, тому що є е, потреба не тільки у військових, а також є і в місцевих, і в мирних жителів, і в переселенців, тому що війна не закінчилася, друзі. І вона стає ще страшнішою. Якщо тут не гупають, це не означає, що в нас все буде добре. О, тому що реально так всі, як там, дурень думкою багатіє. О, так що отримали ще одну посилочку таку. Я ж кажу, від, як, відчитуюся, що все прийшло. От це ми віддамо Мар'яні Васильівні. А це, я не знаю, теж такий цілий мішок якийсь прийшов, теж речей. От, так, тут написано у нас Калашник Василь Миколайович, ес ем те Малинівка, Харківська область. О, зараз ми розпакуємо цілий мішок. Що тут, не знаю, може картопля. Ну, картопля у нас, в принципі, є. Я не думаю, що Калашник Василь нам прислав картоплі. Так що відкриваємо. Опа! І розбираємося. От. Харківська область. Харківська область. Ой, Харківська область у нас. О, добрий день, родина Шелудька. Так що, друзі, тут у нас речі. От, такий листок ось. О, тут письмо. Письмо. І в письмі написано. Так. Добрий, доброго дня, Сергію та твоя сім'я. Передайте, будь ласка, ці речі хлопцям на передову. Думаю, що їм вони знадобляться. Я сам військовий. Речі, які я вислав, це мої. Тож не переживайте. Буду дуже вдячний. З повагою, Калашник Василь. Підпис. Так що, друзі, бачите, як це ще один військовий. Я, ну, я не буду тоді перебирати. Тут і берці є, і, і одежа, ну це, так сказати, теплі штани. Віддамо хлопцям, я думаю, Мар'яна Васильівна з цими всіми речами розбереться. Так що я не буду навіть витягувати. Е, я думаю, що Мар'яна Васильівна розбереться з цим всім ділом і пофасує. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Тут, ну, тут берці і різні речі. Дівчата переберуть. Також є в нас ще трошки тут медицини, шприци, там, ватку поприносили, такі різні речі, і ми їх також передамо Мар'яськи, тому що Мар'яся в нас по таким ділам, по, так сказати, по е, реч, речам. Так що, друзі, я всім дякую, дякую за підтримку, дякую за довіру.
Я не займався там, так сказати, речовими зборами, щоб там купити ті ще різні речі, але не знаю, Мар'яна Васильівна, не можуть вони там добити на ті фліски. Можливо, трішки зараз доб'ємо на колеса. І між збором, тим, що будемо розпочинати або на глушилку, або на автомобіль, хто перший прийшле відеозвернення, то е- я думаю, що можливо якийсь день е- чи два там попрацюємо і е- на те, щоб закупити якнайбільшу кількість цих е- флісок, термобілизн, термоносків. Тобто там тільки сто надо флісок, а сто флісок, чи тих сто флісок, сто термобілизн, це по п'ятсот гривень, якщо так як вони знайшли, тому що вони там, я заходив, вже я таких не знаходив, це п'ятдесят тисяч гривень. Ну, але дівчата наші працюють, колядують і не опускають руки. Так що, друзі, не опускайте руки, працюйте, рухайтеся. І в п'ятницю проведемо прямий ефір. Я думаю, що ми е, щось придумаємо, таке цікавеньке. Е, Леся Петрівна виділить нам смаколики, буде щось копчене, буде якесь колечко ковбаски шелудьківської, буде якась курочка, може половинка, ну, може якийсь кусочок сальця. Тобто зробимо гарненький кошик, щоб було людям цікаво. Так що, хто хоче прийняти участь, приєднуйтесь до нас в п'ятницю на прямий ефір. Він, ну, можливо, буде в дев'ятнадцять тридцять, можливо, ну, з дев'ятнадцяти до двадцяти нуль нуль. Тобто за цей період по-любому повинні вийти прямий ефір. Так що, друзі, я на цьому завершую відосик. Всім дякую за підтримку. З миру по нитки Путіну петля. Ми закрили питання по резині. Я купив резину на машину, яка у нас знаходиться біля дому. Ну, вона ще на С Т О, там ресори бухтують. Тобто купили на неї. Прийшла резина, заказувала Світлана Добровольська, вона в мене, тому що хлопцям нема куди відправити. Відправили ми на третю штурмову і вже відправили ми на сорок сьому бригаду. І на неї ми зараз збираємо, тому що на сімдесят сьому попросив мене сусід зібрати, але хлопці не виходять на зв'язок, куди її відправляти і який розмір. Так що поки працюємо в цьому напрямку, і ще на п'ятдесят восьму треба комплект резини, ще один. Один ми відправили і один ще потрібний. Так що, друзі, такий резиновий у нас був тиждень. По резині закриваємо питання, і хтось думає, це там просто легко. Ну, комплект резини теж хороший, коштує там від чотирнадцяти до двадцяти з лишнім тисяч гривень, в залежності від розміру. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а вам всім дякую. Разом до перемоги. Всім пока-пока, пока-пока.